Привіт-привіт всім! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас відео для земних знаків енергії червня. Розпочинаємо ми з Козерога. У Козерогів тут прекрасна сонячна енергія, щастя, радості, натхнення, великий прилив енергії у вас буде. І ще для когось з козерогів, хто особливо любитель свої емоції стримувати, для вас в червні буде багато таких уроків від Всесвіту на те, що потрібно розслабитись, на те, що потрібно перестати контролювати все навколо, особливо те, чого ви ну ніяк не можете проконтролювати насправді, особливо ще й тривожитися. Це все потрібно вам відкинути, пропрацювати цей момент, дозволити собі відпочити, дозволити собі трохи інфантильності, дитячості і легкості. Можливо, вам треба десь більше бувати на сонечку, вітамін Д, і ці всі ваші тривожні стани потроху почнуть проходити. Особливо, от якщо це для вас актуально, це вам підказка від Всесвіту. Давайте ми прояснимо. Так. Давайте ми прояснимо, що ще козерогам тут треба знати. Може бути а, запропоновано вам роботу, або запропоновано вам якісь е, зустрічі, поїздки з друзями, особливо з якими ви давно не бачились. Дуже багато всього. По сімірці чаш – це коли вибір широкий, коли нам важко вибрати щось одне, бо всі варіанти здаються класними. Це, наприклад, коли вас в один тиждень покликали повсюди. Знаєте, от і друзі, і рідня, і там, наприклад, з партнером ви зібрались кудись поїхати. Тобто це все дуже активно відбувається, ви не можете вибрати, що буде в перспективі для вас більш пріоритетне. Так багато буде у вас інтеракцій соціальних з друзями, знайомими, і насправді тут може бути і нові знайомства. Стосовно любовних моментів, тут у нас двійка чаш, дев'ятка жезлів і четвірка пентаклів. Є певна ситуація у вас в стосунках, я зараз говорю це для тих, хто в нас в романтичних стосунках, коли ви можете прийняти рішення, що потрібно нарешті почати рухатися, ніби залишилося ще зовсім трохи до якогось результату. Можливо, ви десь щось пустили на самотьока, да, або чекали, коли все якось само вирішиться, і тут раптово ви розумієте, що ні, якщо ви не візьмете в свої руки ситуацію, то нічого не вирішиться так, як ви хочете. Або ви будете дуже довго чекати, а у вас є таке відчуття, що часу нема, нема часу, треба вже, треба вже. Це може бути пов'язано з різними моментами. Для когось це одруження, для когось це, наприклад, там, охрестити дитину або стати хрещеними батьками. Тобто це багато таких моментів, пов'язаних з традиційними уставом стосунків, тобто перевести їх з якихось нестандартних, наприклад, на відстані, в звичайні традиційні і жити разом. Далі, що нам скажуть карти під кінець про козирогів? Чого очікувати від такої енергії? Так, п'ятірка чаш, зірка мечів, король мечів. Не розчаровуйтесь наперед і не, не заглядайте в майбутнє, в якому сенсі я кажу. Наперед не налаштовуйте себе на негатив. Просто рухайтесь, да? Бо ваші оці думки по королю мечів, вони можуть вас обманювати. Ви можете наперед собі щось надумати, а воно так не буде. І ви просто наперед вже себе налаштували. Це дуже великий ресурс, який ви витратили впусту. Тому дозвольте вас все-таки скеровувати і рухайтеся за напрямком. Не намагайтеся об'ять необ'ятне, та, як то кажуть. Також це ще може бути, врешті-решт, нарешті, да, розчарувавшись, наприклад, в якихось маніпуляціях, звернутися до адвоката, юриста, лікаря, хірурга, щоб вирішити якісь питання або запланувати собі на майбутнє, наприклад, там, операцію чи якісь інші моменти. Тобто ви розчарувалися в тому лікуванні, яке у вас було, там три місяці немає ніякого ефекту, ви шукаєте, наприклад, іншого лікаря. Це теж можливо. І остання карта. Семірка жезлів. Це подолати всі обставини. Ось диявол у нас на фоні, всі обставини, які вас обмежують. Це виходити із залежності, виходити з любовних трикутників, боротися з тими ж проблемами ментального характеру, от те, про що я казала, там невпевненість в собі, або зацикленість на якісь ідеї, тривожність. Тобто це взяти все в свої руки і боротися за те, що для вас дійсно важливо. Колісниця говорить нам про те, що ви будете активно рухатися вперед. Поїздка, переїзд, відрядження – це все теж заплановано у вас в червні, або ж ви будете в червні займатися плануванням цієї поїздки надалі. Дуже активно виходить у козирогів, дуже активний червень.
Тільці. У тільців енергія очищення. Мені просто, от я дивлюсь на ці карти, в мене відчуття, що це активоване вугілля. Але як же воно працює? Да? Воно все абсорбує, всі токсини, і виводить. Тобто, можливо, вам треба зайнятися чисткою в червні, сісти на дієту, зробити генеральне прибирання, очистити своє коло спілкування, пам'ять в телефоні, зайнятися документами, щоб все було правильно, чітко і так далі. Тобто заплануйте собі велике очищення, бо якщо ви його не заплануєте, воно все рівно якимось чином станеться, та вам доведеться це вже поспіхом робити, що зазвичай не дуже приємно. Що тут потрібно знати тільцям, хто в нас по асценденту і по сонцю телець? Клас. Туз жезлів, туз чаш, дев'ятка пентаклів. Потрібний момент, потрібне місце. Хтось може, хто хоче, хто дуже сильно цього прагне, хтось може завагітніти, хтось може вже й народити в зазначену, як то кажуть, дату, от прям година в годину. Якимось чином дуже незрозумілим для вас може статися так, що вас можуть підвищити по роботі, дати вам якийсь дуже крутий проект, про який ви мріяли. Ви зможете нарешті себе реалізувати, наприклад, як фрілансер, в творчості. І окрім того, по дев'ятці пентаклів це дуже хороше фінансове положення. Тобто тут всі карти у вас в руках. Ось, шут у нас на фоні – це початок нового, це відчуття, ніби ви вступаєте на якусь нову сходинку вашого життя. Отак в червні буде все відчуватися. Четвірка жезлів – це про будинок, квартиру, офіс. Хтось може знайти роботу нарешті, да, почати ходити в офіс. Хтось може купити і продати житло, орендувати житло, яке ви хотіли. Тобто це от всі карти вам в руки. Тут кращих карт <laughs> можна і навіть не витягувати, не шукати. Єдине що, королева жезлів нам говорить про те, що чим активніші, наполегливіші, ініціативніші ви будете, тим легше у вас це все буде. Тим легше пройде цей період, тим більше ам, до вас буде приходити благ. Тобто не сидіть десь там збоку і не чекайте, що хтось вам щось принесе. Ні, можете реалізовувати свої найбільш е, такі крейзі, неочікувані і дуже сміливі фантазії і ідеї. Воно у вас тут все вийде в плюс.
І діви. Успіх! Вау! Дуже класна карта, карта успіху, яка говорить про те, що за що б ви не взялися, вас чекатиме успіх. Тому беріться з розумом. <laughs> Але зараз ми прояснимо, що саме тут потрібно знати дівам по асценденту і сонцю про цю енергію. Так. Так, так, так. Угу. А, тут може бути така ситуація, хто в нас в стосунках, хто особливо в м, любовних трикутниках, то тут ви зможете звільнитися або принаймні для себе відкрити шлях стосунків там, де ви не будете третьою стороною. Раптове таке осяяння, да? Вас або можуть вибрати, да, в цьому трикутнику ви будете парою, або ж ви з нього вийдете, позбудетеся і зможете знайти собі партнера там, буквально за місяць нового, з яким у вас все буде класно, і не треба буде ділити нікого. Також, також дев'ятка чаш, семірка пентаклів і трійка жезлів говорить про те, що ви будете пожинати плоди вашої діяльності. Якщо ви вже зараз, скажімо так, розраховуєте на те, що вам десь пощастить, підфартить і так далі, да, так і буде. Все так і буде. Але ви повинні зробити правильні кроки перед тим. Не пускайте все там на самотьок. Обов'язково майте план будь-яких ваших справ, дійсно важливих для вас. Бо вам тут просто на кожному кроці буде удача. Да, трійка жезлів. Всі дороги відкриті. Але не забудьте, що семірка пентаклів – це я пожинаю плоди того, що я вже посадив. Якщо я нічого не посадив, ну я нічого і не пожну, правильно? Тому потурбуйтесь про те, щоб, наприклад, там, закрити всі проекти і там, спокійною душею йти у відпустку і так далі. Бо якщо ні, то вам знайдуть чим ще зайнятися, щоб ви могли досягти та, ще до кінця місяця щось. І що під кінець ми маємо тут знати?
Справедливість, трійка чаш, двійка мечів. І колісниця, знову ж таки, колісниця – це про, знаєте, мені хочеться навіть сказати по цій всій картині, це ще здавати на права, проходити різні тестування. Якщо ви судилися, треба в суд, то тут ви теж зможете отримати своє, виграти. І також це отак от справедливо пройтися по своєму оточенню і подивитися, а чи не закривали ви очі на якихось ваших друзів чи знайомих, які по факту просто вами користувались. Тобто це так справедливо і чітко подивитися. Ага, ці люди в моєму житті навіщо? Це допоможе вам насправді багато чого усвідомити. І, врешті-решт, королева Пентаклів. Чудова карта. Фінансова стабільність, впевненість в собі, хороший рівень енергії. Особливо, якщо до того у вас були в друзях люди, які забирали у вас енергію. Таке буває, ми просто це списуємо на якісь власні проблеми, хоча треба себе слухати, слухати свою інтуїцію. Це теж хороша вам порада на червень. Слухайте свою інтуїцію. Будьте більш реальними, приземленими, не літайте десь в небесах, а дивіться конкретно, що у вас робиться в житті. Що ж, такі енергії в нас для земних знаків. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте написати коментар, лайкнути, поширити. І чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.